Доброго дня! Ми вже не діти і ще недостатньо дорослі. Ми, учні Очеретинської загальноосвітньої школи, звертаємося до вас. Нам потрібен дитячий майданчик. Ви запитаєте, чому?
Тому що ми дуже хочемо його мати.
Нам необхідно дати своєму селищу те, чого досі не влаштували наші батьки.
Наше селище має соціальну проблему з вільним часом молоді, яку потрібно терміново вирішувати в кожній віковій категорії.
Ми хочемо бачити здорову націю, що розвивається у правильному напрямку. Ми хочемо бачити на вулицях не худорлявих хлопчаків з цигаркою, а дужих юнаків зі спортивною фігурою, не малолітніх мамок з пляшкою пива поруч, а молодих матусь, що граються зі своїми дітьми на дитячих майданчиках.
Ми любимо пізнавати світ і бачимо, як в порівнянні з нашим селищем можна проводити вільний час у великих містах.
Нам хочеться бачити наше селище кращим і відчути, що ми не байдужі навколишнім.
Ми ведемо активний і здоровий спосіб життя, наскільки нам це дозволяють умови.
Ласкаво просимо до селища Очеретине Ясинуватського району Донецької області.
Чим особливе наше селище?
Перш за все, школою. Школа – наш другий дім, бо більшість наших батьків працюють на виїзді з селища. Вони прокидаються, коли ми ще спимо, і приїжджають додому, коли ми вже збираємось спати. Наша школа – одна з найбільших шкіл Ясинуватського району. Про неї знають не тільки в районі, а й в області.
Школярі Очеретинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів протягом багатьох років займають перші місця в районних змаганнях з футболу, баскетболу, легкої атлетики, веселих стартів, стартів надіжд, шашок, шахматів, тенісу, легкоатлетичних багатобір'я.
Ці команди представляють наш район на обласному рівні і там також займають призові місця.
У 2002 році наша школа представляла область на республіканських змаганнях з футболу «Золотий колосок», де зайняла третє місце. Останній 2011-2012 навчальний рік не виключення. Команди нашого селища порадували нас першими місцями на обласних змаганнях «Колос» з міні-футболу у старшій та молодших групах.
У обласних веселих стартах п'ятий рік поспіль маємо перше місце. В районі себе показали найкращим чином не тільки командні гравці, а й окремі учні. Радченко Олександр, третій клас, перше місце з шахів. Троцай Артем, дев'ятий клас, перше місце з настольного тенісу. Назірова Тетяна, дев'ятий клас, перше місце шашок.
Деякі учні нашої школи не бачать свого життя без спорту. Кобець Максим перейшов навчатися до школи Олімпійського резерву імені Бубки і знаходиться у резерві збірної України з важкої атлетики. Мазурова Віталіна потрапила до збірної України з футболу.
Наше селище має баскетбольне поле, де в теплу пору року збираються мешканці різних вікових категорій для дружніх матчів. Крім того, маємо три футбольних поля, два з яких знаходяться біля школи: штучне для міні-футболу та звичайне, на якому, починаючи з березня-квітня, проходять всі уроки фізичної культури й прийом нормативів.
У нас в селищі систематично проходять шкільні та районні змагання з футболу, волейболу та баскетболу. Будь-яку пору року в селищі можна влаштувати змагання з більярду, який знаходиться в місцевому кафе.
Дитячі майданчики прибудинкового типу ми, звісно, маємо. Ось вони всі.
Мікрорайон Гідростроїтелів між першим і другим будинком.
Між третім та четвертим будинком.
Біля 10-го будинку.
Між 20-м і 21-м будинком.
Мікрорайон Заводський. Біля восьмого будинку.
Біля третього будинку. До речі, тут за кущиками вкопані дві залізні стойки і засипано піском для гри в волейбол.
А це наш дитячий садок.
Ми відвідуємо різні екскурсії за підтримки наших вчителів та батьків. Отже, ось він який наш активний відпочинок у селищі і за його межами.
У Донецьк приїздила виставка «Світ динозаврів». Ми не змогли втриматися. Дві пересадки на електропоїзді, і ми вже в Донецьку, а там міський транспорт. Потім година очікування, бо виставка відкривається о 10 годині, і ми маємо низку фото із величними створіннями давнини.
Екскурсія в Донецьк-Сіті. Боулінг.
Екскурсія у Донецьк-Сіті. Відвідування льодового катку.
Екскурсія в Донецьк. Донбас-Арена. Відвідування музею та стадіону.
Один із видів нашого відпочинку – суботник.
Ми любимо відпочивати зі своїми сім'ями.
Басейн у місті Ясинувата у загальному обсязі 2 години в дорозі, 4 години очікування транспорту, і ми годину можемо насолоджуватися послугами басейну.
Прогулянка на конях.
Водні процедури на природі.
Сімейні екскурсії.
Сімейні змагання.
Ми обожнюємо туристичні походи. Минулого літа ми організували велосипедну екскурсію на 15 кілометрів, у складі якої було 15 учнів і 2 вчителя. Ми отримали незабутні враження, але, на жаль, не було жодного фото. Тому доведеться цю екскурсію повторити.
Хочеться мати поменше перепон на шляху до своєї мрії. І не хочеться змінювати свої мрії через те, що перепони занадто великі.
Це знімки з селища з карт онлайн. Помаранчевим позначені місця, фото яких ми пропонуємо для створення майданчика.